Єдине добриво, яке вноситься на лохину протягом всього сезону і в однаковій нормі, це сульфат магнію або інше добриво, яке містить магній. Магній – це активатор багатьох ферментів у нашій рослині, а його нехватка призводить до блокування фосфору і, відповідно, страждає наша коренева система. І в результаті що рослина погано розвивається і не дає нам того врожаю. В цілому магній – це є дуже рухомий елемент. Він дуже швидко вимивається з ґрунту і, відповідно, нам весь час постійно його потрібно поновлювати. Особливу увагу слід звернути на ділянках, які розміщені на супіщаних або піщаних ґрунтах, там, де є легкий механічний склад, і вимивання цього елементу є швидшим і легшим. Більше він затримується на суглинистих та чорноземних ґрунтах, але все рівно він вимивається, того його потрібно поповнювати. Що ж робити на присадибній ділянці? Якщо ви звернете увагу, то багато добрив в своєму складі містять уже магній. Це можна дуже легко прочитати по формулі, коли ви бачите, наприклад, там добриво назва і формула 20-20-20 плюс магній або плюс мікроелементи. Оце і є наш магній, який вже спакований у наше добриво, і ми можемо використовувати його на свою ділянку. Головне його знайти і звернути на це увагу.